Клаус Баумгарт. Зіронька Лаури. Це прекрасна книжка про малесеньку дівчинку та про її зіроньку. Передусім я хочу звернути вашу увагу на поліграфію, а вона тут особлива. Бачите, як переливається ось ця зіронька? І не лише на палітурці, а і на всіх-всіх сторінках. На кожній сторінці є ось така блискуча зіронька, яка буде гарно виблискувати і яку буде дитинці дуже-дуже приємно торкати. Отож, про що ця книжка? Одного разу дівчинка Лаура побачила через вікно, як просто біля її будинку впала зірка. Вона перше собі не повірила, але вибігла на двір і побачила, що це таки правда. Ось вона лежить, бідна малесенька зірочка, яка надщербилася, упавши з неба. Що ж робити? Лаура бере її додому, в неї є аптечка, і вона лейкопластирем приклеює відламаний шматочок зірочки. Потім кладе її у своє ліжечко і солодко засинає. Але вранці, прокинувшись, вона помічає, що зірочки немає. Як же Лаура засмутилася, і ніщо її більше не радувало. Ані ігри, ані пудинг, ані розваги. Лаура сиділа геть сумна. Але ввечері зірочка з'явилася знову. Лаура тішилася, бавилася зі своєю зірочкою, читала їй книжки, але потім побачила, що зірочка почала якось гаснути. Вона стала якоюсь тьмяною, трошки якоюсь не такою, і Лаура зрозуміла, в чому причина. А причина була в тому, що зірочка мусила таки полетіти назад на небо, аби сяяти не лише для Лаури, а для всіх-всіх-всіх на світі. Хоч як би це не було сумно, але Лаура зрозуміла, що так і мусить бути. В неї ще були такі кульки барвисті після дня народження. Вона причепила зірочку до кульок, і зірочка полетіла. А Лаура ще довго дивилася їй услід. І тепер кожного дня, коли Лаура не може заснути, вона дивиться у небо і бачить там серед багатьох-багатьох-багатьох зірок ту зірочку, яка сяє до неї найяскравіше. Це її зірочка. І твоя зіронька також світить по-особливому для тебе, говорить нам автор. Ось така ніжна історія.
Про те, що часом потрібно розлучатися з речами, навіть які ти дуже і дуже любиш. Отож, зіронька Лаури. Навчальна книга Богдан рекомендує.